Канал "Казка на вушко".
Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал. Чи можуть люди жити в космосі? Сашко Дерманський.
У дитячому садку кипіла робота. Діти щось майстрували з м'якеньких пуфів, пластикових стільців і кубиків. "А що це ви робите?" – спитала вихователька Софія Назарівна. "Будуємо ракету", – вигукнув Івасик. "Полетимо від вас у космос, Софія Назарівна. Прощавайте". "Хм, а що ж ви там робитимете?" – здивувалася вихователька.
Жити будемо.
Пояснила Марійка.
Там, мабуть, цікаво.
І тихої години немає, дорікнув Сашко. "А ви знаєте, що в космосі немає повітря?" – спитала Софія Назарівна. "Там немає чим дихати. Тоді ми полетимо на Марс або на місяць, запевнив Івасик. На місяці теж немає повітря, а на Марсі воно дуже рідке, в ньому замало кисню, і воно не годиться, щоб дихати людині. До того ж, там зовсім маленька гравітація.
А що це таке?
Запитала Марійка. Планети притягують усе до себе. Ця сила тяжіння називається гравітацією. Організм людей звик до земної сили тяжіння. На інших планетах вона або слабша, або дужча. І наш організм не зможе довго бути на таких планетах. Усі наші органи працюватимуть неправильно. Люди хворітимуть через це. Тоді ми знайдемо такі планети, де все як на Землі, випалив Івась. Учені кажуть, що такі планети є, сказала Софія Назарівна. Але вони дуже далеко від Землі. Люди ще не винайшли способу туди долетіти.
Ех,
Засмутилась Марійка.
виходить, ми ніколи не зможемо жити в космосі.
Чому ж ніколи? Звела брови вихователька. Це можна запросто зробити у мріях або у вісні.
Точно!
Зраділа Марійка.
Нам це може приснитися. Софія Назарівна, а коли вже тиха година?
Казочку для вас читали Маша та Світлана Покрасови.
Підписуйтесь, і ви ніколи не пропустите нові історії та казочки.